Хочеться щиро подякувати за довірену велику посаду в районі Дрогобицькому. Чудово розумію, що посада відповідальна, і це не є нагорода, це є тяжка, велика праця і в першу чергу відповідальність перед народом. Я готовий працювати і десь разом спільно з вами, з керівниками районної адміністрації, з керівниками самостійних структур, повинні старатися зробити так, щоб люди в районі відчули покращення. Якщо ми того не зможемо добитися, значить нам всім разом тут немає що робити. Перед кожним будуть стояти конкретні завдання. Якщо поставлено конкретне завдання, завжди я про те говорю, тоді буде результат. Тоді ми доб'ємося результатів. По характеристиках області, Богдан Михайлович зачитав, в загальному, якщо по рейтингу взяти, в загальному район непогано, не на останніх місцях, але є також слабі місця, які нам треба допрацьовувати. З перших днів беремося тісно до співпраці, готові співпрацювати і з депутатами, з головами комісії особливо, обговорювати всі проблеми, їх вирішувати. Дякую.